Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. шостого червня виповнилося сімдесят років з дня найбільшої в історії людства військової висадки на узбережжя противника. Понад сто п'ятдесят тисяч американських, британських та канадських військових висадилися на берег Нормандії з води та повітря. В операції, що різко змінила хід Другої світової війни, загалом були задіяні два мільйони людей і півмільйона транспортних засобів. Відкриття масштабного Другого фронту в Західній Європі завадило Гітлеру перекинути додаткові сили, аби протистояти Радянському Союзу на Східному фронті. Той день залишається в пам'яті людей по обидва боки Атлантичного океану, розповідає Уляна Телюк.
Щодня до пам'ятника полеглим у Другій світовій війні приходять сотні людей, щоб віддати шану героям. Серед них вісімдесятидев'ятирічний американець Савін Джонсон. Йому було дев'ятнадцять, коли він втратив руку у битві за визволення Франції.
We were fighting the village of Oberhofen, which was about twenty miles west of Strasbourg, and we'd been in that village three times trying to take the town.
Битва йшла у селищі Оберхофен, це десь тридцять два кілометри на захід від Страсбурга. Ми тричі намагалися звільнити цей населений пункт. Нам нарешті вдалося оточити німців, і тут Геррі почув, що їде танк по вулиці, і відкрив артилерійський вогонь.
We've got the Germans all boxed up at the end of the village. Jerry heard the tank coming up the street.
Він влучив у танк, але дісталося й мені.
He sent the artillery in and hit the tank, and that's when I got hit too at the same time.
Фредерику Вільямсу нині дев'яносто два. Під час війни він здійснював бойові польоти у складі легендарного підрозділу Таскіджі, зібраного з чорношкірих пілотів. Найважчим, каже, для нього було залишити позаду рідних і близьких.
Мені подобається, що сказав Вінстон Черчилль. Вони також боролися за тих, хто перебував в очікуванні, матерів, коханих. Моя бідна мати, вона просто божеволіла. Ми ж то знали, що відбувається, а вона ні, і все запитувала, де мій син?
Події шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року назавжди залишаться в пам'яті ветеранів. День висадки союзницьких повітряно-десантних військ на узбережжі Нормандії. Це був початок звільнення Західної Європи та капітуляції Німеччини, говорить Крістофер Янг, автор книги про те, як готувалася ця військова операція.
It is one of the most important military operations ever conducted, the largest assault uh, ever undertaken.
Це найважливіша військова операція, що будь-коли проводилася, найбільша висадка десанту. Знадобилося багато мислення, винахідливості і наполегливості.
And it took a great deal of military thinking, ingenuity, um, perseverance.
Відкриття Другого фронту в Європі стало переломним моментом у Другій світовій війні.
It is the first step in which the Allies were able to get back
Це був перший етап, на якому союзникам вдалося просунутися вглиб континенту. Нацистська Німеччина спорудила велетенську фортецю, щоб не допустити союзницьких військ.
Nazi fortress, Fortress Europa, to prevent the Allies from returning.
Бригадний генерал Бруно Кетуколі працює військовим аташе у посольстві Франції у Вашингтоні. Його батько, якому сьогодні дев'яносто чотири роки, був учасником війни.
What uh, my dad really uh, explained me uh, so many times uh, is the importance of uh, being ready to defend what is not a given, which is freedom, democracy, et cetera.
Мій батько часто пояснював мені, чому важливо бути готовим захищати те, чого можуть вас позбавити – свободу, демократію та інше.
У його кабінеті висить фотографія, що служить йому нагадуванням про жертви Другої світової.
This picture shows Omaha Beach, uh, Omaha, with the two flags, the French and the American flags together, and uh, uh, about three thousand human beings are forming the letters.
На цій фотографії узбережжя Омаги, кривавий пляж з двома прапорами, французьким та американським, і майже три тисячі тіл, які утворюють слова «Ми ніколи не забудемо». І тут зверху по узбережжю є Колвіл, кладовище.
And on top of that, uh, on top of Omaha Beach, of course, you have uh, Colleville Cemetery.
Близько двох з половиною тисяч американців поклали своє життя у Нормандії шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за те, щоб звільнити Європу від нацистського ярма. Уляна Телюк, Голос Америки.